Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами в студії я, Мік, і сьогодні у нас в гостях Яна. І поговоримо ми про Новий рік. Отже, перше запитання, дуже складне. Скажи, ти віриш у Діда Мороза?
Ні.
Чому?
Не знаю.
А скажи, а як ти гадаєш, хто він такий?
Він, е, який, він той, хто розносить дітям подарунки.
Угу. А як ти гадаєш, де його можна побачити?
Я не знаю.
Не знаєш. Добре. А скажи, це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним дітям?
Я думаю, що ні. Кожній дитині Дід Мороз так.
Він щось дарує. Добре. Скажи, а який подарунок ти хотіла б отримати на Новий рік?
На Новий рік я хотіла би отримати гітару.
Кого?
Гітару.
Гітару? Прекрасна відповідь. Це чудово. А скажи, як Діду Морозу за одну ніч вдається подарувати подарки, е, подарунки усім дітям?
Я думаю, що він бистрий і він свя... не знаю. Да.
Добре, як ти думаєш, на чому він пересувається?
Він на санках е, з оленями.
Угу. А скажи, а як він потрапляє в будинок? Вікна всі зачинені, двері теж зачинені.
М. Він, напевно, святий і.
І може так хоп, і дома, хоп, і в санях. Так?
Та.
<laughs> Добре. А, скажи, у Діда Мороза є якісь помічники? Ще, крім оленів?
Я не знаю.
Ельфи. Є такі?
Ельфи. Так.
Добре. Скажи, чим Дід Мороз займається в інші пори року, наприклад, літом? От що він робить літом?
Літом він, напевно, готує подарунки.
На наступний рік, так?
Так.
А, добре. А скажи, ти коли-небудь писала листа Діду Морозу?
Ні.
Давай п'ять. Добре. Е, Скажи, ти, тобі подобається прикрашати ялинку?
Так.
А чому?
Тому що ми постійно з родиною збираємося в квартирі і ми разом, і нам добре.
Угу. Добре. Скажи, як ти думаєш, е, чому Дід Мороз носить велику бороду, таку і у нього завжди червоний ніс?
В нього червоний ніс, бо тому що він змерз, зима, сніг падає.
Добре, а борода до чого?
Я не знаю.
Ну, добре. Е, скажи, ти знаєш, хто така Снігуренька?
Снігуренька?
М.
Ну, я ніколи не чула, але знаю, що- що є Снігуренька.
Добре, добре. Е, скажи, знаєш, е, кажуть, що якщо загадати бажання на Новий рік, то воно обов'язково збудеться. Як ти гадаєш, це правда?
Я думаю, що так.
А ти коли-небудь загадувала?
Ні.
Ну от спробуєш в цьому році, може здійсниться. Е, скажи, що б ти хотіла побажати всім жителям нашого міста професії до Нового року?
Щоб вони гарно свій час провели добре і щоб вони були щасливі у цей час.
Дякую. Дуже класне побажання. Наш ефір закінчується. До нових зустрічей. Бувайте, всім гарного настрою.